Ні для кого не секрет, що залізодефіцитна анемія у вагітних є однією з найбільш поширеніших проблем серед саме вагітних жінок. І за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, частота залізодефіцитної анемії у вагітних у різних країнах може коливатись від 20 до 80%. А чи стосується це нашої країни? Так. В Україні ця статистика також викликає певне занепокоєння, адже лише на початку вагітності від 60 до 80% жінок мають прихований залізодефіцит. А до кінця третього триместру вагітності цей показник може сягати мало не 90%. А і тут я зауважу, що левову частку таких анемій складають саме залізодефіцитні анемії, тобто стани, пов'язані із дефіцитом заліза. А для чого ж нам потрібно залізо під час вагітності? В першу чергу ми говоримо про необхідність достатньої підтримки рівня гемоглобіну. Ми знаємо, що залізо є основним компонентом гемоглобіну, білка, який транспортує кисень у крові до різних тканин і органів нашого організму. І тому недостатній рівень заліза може призвести до зниження рівня гемоглобіну, що і викликає, власне, анемію. По-друге, достатня кількість заліза потрібна для адекватного розвитку плода. І тут ми говоримо в першу чергу про те, що залізо необхідне для нормального розвитку нервової системи майбутньої дитини, адже дефіцит заліза може негативно впливати на когнітивні функції дитини у майбутньому. І третє, про що треба обов'язково сказати, це те, що під час вагітності поступово підвищується об'єм циркулюючої крові, ну і відповідно і кількість формених елементів крові, тож тих же самих еритроцитів, які і несуть гемоглобін. Тому зрозуміло, що для нормального кровотворення, для підтримки нормального кровотворення потрібна більша кількість заліза. Які ж причини можуть призвести до дефіциту заліза у вагітної? В першу чергу говоримо про те, що просто зростає потреба у залізі, адже, наприклад, якщо ми порівнюємо потребу у залізі в першому триместрі вагітності і в третьому триместрі, так уже ближче туди до пологів, то потреба в залізі збільшується мало не в 10 разів, від 0,8 мг на день в першому триместрі до мало не 8 мг на день в третьому. Ну, наступна проблема або причина, яка може призводити до нестачі заліза, це недостатнє його надходження з їжею. Наприклад, жінка недостатньо споживає продукти, багаті на залізо, такі як м'ясо, риба, овочі, фрукти. Все це може призводити до дефіциту. І, до речі, от в певній мірі це стосується жінок-вегетаріанок або веганок.
Наступна причина, яка деколи може бути такою важливою для дефіциту, для формування дефіциту заліза, це порушення всмоктування. Будь-які захворювання шлунково-кишкового тракту, які знижують всмоктувальну функцію там кишківника, а саме там в першу чергу всмоктується залізо, вони можуть ускладнювати всмоктування саме цього мікроелементу. І тому ми говоримо, що жінки, які мають якісь проблеми з шлунково-кишковим трактом, також можуть мати дефіцит заліза. І ще один момент – це чисто акушерський момент. Жінки, у яких відбуваються часті пологи з досить короткими проміжками між вагітностями, не дають організму жінки достатньо часу для того, щоб відновити нормальний запас заліза. І у таких жінок також досить часто може виникати залізодефіцитна анемія. Говорячи про дефіцит заліза, слід розказати, які ж наслідки дефіцит заліза може нести для матері та дитини. Почнемо з матері. В першу чергу, сам стан анемії призводить до підвищеної слабкості, втрати працездатності у жінки та підвищеного ризику інфекцій. Ну а якщо ми говоримо про плід, то тут ситуація трошечки інакша. Так от, для дитини дефіцит заліза асоціюється з підвищеним ризиком передчасних пологів, з підвищеним ризиком низької ваги при народженні або затримки внутрішньоутробного розвитку. І крім того, як я вже раніше казав, анемія може призвести до різноманітних когнітивних та поведінкових порушень у майбутньому через вплив на розвиток нервової системи. А як визначити дефіцит заліза, або вже анемію у вагітної? При взятті на облік кожна вагітна, незалежно від терміну, в якому вона взята на облік, направляється на проведення загального аналізу крові, при якому оцінюється рівень гемоглобіну, рівень вмісту еритроцитів, тромбоцитів, лейкоцитів і інших показників загального аналізу. І навіть за умови відсутності скарг з боку вагітної та отримання нормальних показників при проведенні цього першого аналізу, все одно вагітні планово виконують загальний аналіз крові на 28 та 36 тижнях вагітності. А от визначення феритину, рівня феритину, зазвичай проводять у вагітних, у яких встановлено діагноз мікроцитарної анемії. Це анемія, при якій середній діаметр еритроцитів досить низький. Ну і відповідно критерієм діагностики залізодефіцитної анемії виступають рівень гемоглобіну і за необхідності мікроцитоз та знижений рівень феритину. Нагадаю, що от нижньою межею норми для вагітних вважають показник гемоглобіна 110 грам на літр. А от все, що буде нижче цього результату, буде вважатись анемією.
Ну а тепер поговоримо про корекцію або профілактику стану залізодефіциту. І в першу чергу слід зазначити про раціональне харчування. Включення в раціон продуктів, багатих на залізо, таких, як вже ми говорили, червоне м'ясо, печінка, риба, бобові, зелені листові овочі та сухофрукти. І слід пам'ятати, що разом з тим є харчові продукти, які навпаки перешкоджають засвоєнню заліза. Що це? В першу чергу говоримо про дієтичні добавки з кальцієм або просто харчові продукти з високим його вмістом, а це ті ж самі молочні продукти. Далі назву фітати. Це речовини, які містяться в зернових культурах і бобах. Ну і зрештою таніни. Таніни, мабуть, багато хто чув, це речовини, алкалоїди, які наявні у чаї та каві. Тому не слід зловживати цими продуктами, а у разі підтвердження анемії слід суттєво зменшити їх вживання. Другим я назову профілактичний прийом препаратів заліза. У разі виявлення його дефіциту лікар може призначити додатковий прийом препаратів заліза. І так, наприклад, Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує щодня вживати до 60 мг елементарного заліза вагітним жінкам для попередження різноманітних перинатальних ускладнень, які можуть бути пов'язані саме з дефіцитом заліза. Ну і третє – це обов'язкова дія, яка дозволяє своєчасно виявити або провести контроль наших дій, це моніторинг стану вагітної. Регулярні медичні обстеження під час вагітності, от включаючи аналіз крові на рівень гемоглобіну та ферритину, допомагають своєчасно виявити та коригувати дефіцит залізу, якщо він був. Ну а коли вже ми говоримо про те, що реально є там залізодефіцитна анемія, безумовно, мова йде про її лікування. Терапія анемії проводиться зазвичай за допомогою препаратів заліза для перорального застосування. При цьому перевага надається засобам двовалентного заліза, яке краще всмоктується в кишківнику. Приверну вашу увагу до того, що ні дієтичні добавки, ні комплекси полівітамінів чи мінералів не застосовуються для лікування саме залізодефіцитної анемії. І пам'ятайте, що лише лікар може визначати препарати, їх добову дозу, тривалість їхнього прийому, контрольні дати контрольних обстежень. І ні в якому разі не займайтеся самолікуванням, адже прийом медикаментів, які містять препарати заліза, має свої особливості. І далеко не завжди безконтрольний їх прийом буде корисним для вагітної жінки. Ну і насамкінець нагадаю, що залізо є досить важливим елементом для здоров'я матері та нормального розвитку плода під час вагітності.
Висока поширеність дефіциту заліза та залізодефіцитних анемій серед вагітних вимагає уваги до профілактики та своєчасного їх лікування. Збалансоване харчування, прийом необхідних добавок та регулярний медичний нагляд є ключовими факторами для забезпечення здоров'я матері та дитини. Нехай у вас все буде добре. І не забувайте ставити лайки і слідкувати за нашими відео і ділитись з ними зі своїми друзями і знайомими.